Це наша з вами спільна нагорода.
І Ломаченко, так і ми з моїм батьком ми працюємо за 7 років. Я маю можливість висловити також свою думку, але 90% я намагаюся слухати і виконувати саме ті завдання, які він дає.
Станьмо щасливішими та уважнішими.
Кожного разу, коли я, знаходячись на змаганнях або готуючись до змагань, на телефоні бачив, що в Полтавській області повітряна тривога, звичайно, я хвилювався за Україну, я хвилювався за свою родину і сподівався на наших військових, що вони захистять нас з вами.
Finale de la catégorie masculine du tournoi olympique de boxe chez les moins de 80 kilos.
In blue from Ukraine, Oleksandr Khyzhniak.
Це наша з вами спільна нагорода.